У стінах Надвірнянської міської ради відбулося підписання меморандуму про партнерство з громадською організацією «Добробат». Міський голова Зіновій Андрійович пригадав та поділився пережитими емоціями від підтримки організацією родин полеглих героїв України, зокрема в рамках проєкту «Зігрій», а це передача портативних зарядних станцій.
В цій співпраці ми бачимо підтримку родинам і сім'ям Героїв України, воїнів світла. Ми коли звернулися з пропозицією щодо підписання угоди про співпрацю, так званого меморандуму, ми зраділи і побачили підтримку в першу чергу для родин Героїв України. І дякую безпосередньо пану Дмитру за те, що він відгукнувся і приїхав з міста Києва для того, щоб підписати сьогодні меморандум, що дає можливість нам зреалізовувати різного роду соціальні проєкти для підтримки родин Героїв України. Сьогодні всім героям України, родинам, вірніше, сім'ям, дружинам, матерям сьогодні був спрезентований саме головний проєкт. Я розумію, що зима вже не завершення, але ми 2-3 місяці в переговорному процесі переконали в підтримці саме нашої громади, а особливо родин і сімей Героїв України. Це проєкт «Зігрій», який дає можливість уже безпосередньо на протязі 12 місяців кожного календарного року мати вдома зарядні батареї, які дадуть можливість резервного живлення для всіх побутових приладів.
Очільник громади відзначив, що навіть попри проблеми, що ставатимуть на шляху, допомагати родинам та сім'ям потрібно щодня.
Не тільки цей проєкт, а інші проєкти, які будуть запропоновані громадським об'єднанням «Добробат України», ми зможемо направити на підтримку сімей родин Героїв України. Тому я дякую спільноті «Добробат України» за підтримку, за те, що вибрали нашу громаду в межах області, бо не так багато областей є, переважно більшість областей, але в Івано-Франківській області, мені здається, одні з перших у частині підписання меморандуму.
Громадська організація «Добробат», за словами її голови Дмитра Іванова, у Надвірнянській громаді з гуманітарною місією та з допомогою.
Зараз ми на Франківщині, в Надвірнянській громаді. Ми реалізовуємо проєкт «Зігрій». Це допомога сім'ям загиблих накопичувачами, які можна підключати до газових котлів і опалювати, і бути автономними. Бо зими у нас були надважкі, сподіваємося, що вони не будуть такі важкі в майбутньому, але ми маємо готові бути краще, ніж були до цього готові. Добробат реалізовує багато проєктів. Ми завжди приїжджаємо після прильотів, Ми робимо відновлення. За цей час у нас більше 50 тисяч волонтерів 14 регіонів нашої країни. Зробили більше 3 тисяч об'єктів.
Дмитро Іванов розповів за різні проєкти організації, коли та як вона допомагає. З розмови стає відомо, що Добробат – це філософія, яка об'єднує різних людей. Також чоловік пояснив, як вони функціонують, діють та хто їм допомагає.
У нас є окремі напрямки «Добробат освіта». Ми робимо укриття в освітніх закладах, також наповнення їх, цифровізуємо освіту, також Добробат довкілля хочемо переробляти будівельне сміття, бо після прильотів ми вивозимо будівельне сміття. Тобто Добробат – це філософія, яка об'єднує різних людей, різних професій, різних вікових категорій, це студенти, пенсіонери, це вчителі, лікарі. І також у нас є волонтери з 28 країн світу. Ми, Добробат, ніколи не просить людей донатити, хай люди донатять на ЗСУ, нам допомагають міжнародні партнери, нам допомагають соціально відповідальний бізнес, транснаціональні компанії. І ми займаємося професійно фандрайзингом, знаходимо кошти для людей, які цього потребують. І сьогодні наші волонтери допомагають там в роздачі, всьому іншому. Це люди-волонтери, які наші неймовірні волонтери, завдяки їм наша організація існує.
До того ж, голова Добробату пояснив, що насамперед означає підписання договору, що відбулося.
Окрім самої допомоги, ви також були присутні на підписанні договору.
Це підписання меморандуму про співпрацю, бо ми зайшли в громаду. Голова дуже гарно нас зустрів, показав проблематику, яка є в громаді. А в нас є можливості, які ми можемо об'єднати, і їх потрібно об'єднувати. Ми дуже в тісній співпраці працюємо з різними гілками влади, органами місцевого самоврядування, з адміністраціями, з центральними органами виконавчої влади. І найголовніше, ми допомагаємо людям.
Серед присутніх на підписанні меморандуму був і народний депутат Павло Халімон. Своєю чергою він пояснив мету свого візиту.
Так сталося, що ми з Зіновієм Мирославовичем були колегами. Він був в моїй групі депутатом, і з самого початку він мені казав, що я не можу себе реалізувати як народний депутат, мені б хотілося бути міським головою. Якщо можна, відпустіть мене, будь ласка, я піду на вибори, я буду займатися виключно моїм рідним містом. Тому сьогодні, ви знаєте, це в першу чергу не про будь-які матеріальні блага, це про пам'ять. І це про підтримку. Мені хотілося щиро підтримати свого колегу в таку тяжку хвилину, коли у нього в місті таке горе.
Наголосив на важливості бути постійно вдячним військовим, які стали на захист країни свідомо та сміливо.
Мені хотілося б вшанувати пам'ять героїв, а пам'ять складається з двох базових фундаментальних речей. По-перше, це повага, по-інше, це вдячність. Українська нація, український народ повинен бути постійно вдячним тим героям, тим синам, тим донькам, які сміливо Боронять сьогодні кордони нашої країни, які свідомо пішли на це і виборюють справжній суверенітет і незалежність. Я тут для того, щоб цих людей, які загинули за нашу країну, завжди згадували в школі, завжди згадували люди, діти, дорослі, щоб про них писали книжки, а також знімали фільми. І це буде в мирній Україні. Це обов'язково буде. Ось основна така мета мого сьогоднішнього приїзду.
Загалом в рамках акції «Зігрій» від Добробату, що реалізовувалась спільно із групою «Нафтогаз» та благодійним фондом «Енергія перемоги України», 85 сімей полеглих захисників отримали зарядні станції для підживлення газових котлів. Починаючи свою працю з декількох областей, а саме з Чернігівської, Київської, Сумської, Харківської області на лінії зіткнення, на цей час діяльність Добробату поширюється на 14 областей України, а його волонтери встигли вже допомогти 10 тисячам сімей, домівки яких постраждали, та нагально відбудували більше 100 об'єктів соціальної інфраструктури.